Всім привіт з Полтавщини. Сьогодні виїжджаємо сіять соняшник. Все як по плану. Так, трактор готовий. Е, добриво погрузили і сімена також погрузили. Е, там за двором стоїть сівалочка з трактором. Коротше, ждемо наладчиків е, сівалки, наладчиків джі пі ес і стартуємо в поле. Так, у нас зараз йде процес налаштування е, джі пі ес. Сівалочку, в принципі, налаштували, ну так. Я заздалегідь її налаштував трошки, а ось приїхав е, сервісник, виходить. І на полі зараз будемо маркера достаювати і все. Зараз хлопці е, підключили ер те ка сигнал. Зараз настроять по стиках джі пі ес. І будемо стартувати на поле і там уже пробувати там, коротше, щось робити. Взагалі не розумію, що робиться. <laughs> Ну, хлопці знають свою справу. Оце воно як завжди. Хотіли так пораньше виїхати, а воно поки всі поз'їжджалися, поки там поналаштовували, покрутили. А все це час, час. Волога, як бачите, вже ось. Та вона то є, ну, глибше. Ну, тут буде соя. Волога йде нормально, да, вона виходить. Зараз ось тривога вроді би то.
Е, Це село Оптик. Там е, теж такий самий автопілот. Тривога, не тривога.
Пробуй, да? Ну, смотря, скільки там ребінку наставили, я думаю, де.
І в Сумах теж сіють.
Там, да.
То теж тривога не відключає.
Та нормально, да.
Так, значить, оце у нас вже дванадцята година, ми тільки стартанули, он ззаді йде наладчик, е, хлопці, е, джі пі есники, е, поставили все стики, в принципі, все вроді би то ладиться. Фу-фу-фу, це поки настроїли тут, коротше, свої нюанси. Коротше, до сівалки не було, в комплекті не йшло розетки отакої. Тут треба, щоб, ну, по плану таке должно бути, щоб папа-мама була, а в них тільки, тільки виходить, папа, а мами немає. Тобто, ну, оце приколхозили до тієї, а до цієї розетки, що тут у китайцеві стоїть, воно, ну, не клеїться, одним словом. То отак повиводили на перший час, от так зробив, бо далі потім прийдеться купити розетку, бо зараз воно, оце ж воно так і виходить. Ну, короче, як, як завжди, так воно і должно бути, як кажуть. Е, хлопці вон впереді поїхали із цим е, спрейфоровці. Зараз приїдемо на поле і запустимо, да, щоб підрулька працювала, все, так, щоб було на мазі. Коротше, печемо на поле, там включуся, покажу процес оцей весь. Бо хочу ж і щоб маркераж настроїть, да, щоб, щоб вдруг що там, якщо там сигнал чи пропаде, чи ще щось, щоб по маркерах лупить. Або там краї буду відсівати по маркерах. Ну, що зараз будемо робити? Бо я поки зараз літаю в недоуменні. Печем на поле. Далі включусь. Так, ну що, шановні, піднастроїлись ми. І щоб ви понімали, вже у нас сьома година вечора. Ось ось у мене пищить апаратура. Як менше норми щось сипе, типу, то, то починає пищати. Е, оце все, то те щось, то маркер е, довгий, е, трохи укорочували, переверчували. Коротше, нюансів скільки, то трошки повисів, я настроїв одне, а воно по комп'ютеру, воно сіє зовсім друге. Е, тобто, трошки потрібно було переналаштовувати. І оце одне за другим, поки оце все зробили, то півдня пролетіло.
Так, е, і плюс ще е, хлопці ж із цієї спрейфоровці, поки налаштували все, поки розказали, то також зайняло трошки часу. Зараз уже ось, уже в нас, да, скоро і сонце сяде, ми доходимо одне поле і, мабуть, на сьогодні все. А завтра потім уже я включуся на новому полі, як уже з свіжою головою, із, тому що час у мене все каша в голові, оце поки досію, оце те пищить, те, те, те тріщить. Короче, щось робимо. Так, ранок починається не з кави, а ось ці моменти тут ось датчики запиляються, які ще рахують е, на, з насіння. І потім нічого воно не цей. Ну, було там некоректно рахує, то потрібно його трошки дуйнуть і все. Добрива, куди ж без них? Ой, все. Так, значить, ми стартанули, получається, на краю поля, я обійшов, і в нас тривога, і все. Короче, короче, кінець е, джі пі ес-у, джі пі ес відписав, сію по маркерах, налаштували маркери, і печу оце вже, мабуть, та довгенько вже, годинок три точно. Ну, приходиться, а що там, якась шахіди тут літають. Приходиться так працювати. В принципі, це такий резервний варіант. Учора, в принципі, отпрацювали чітко. Без ніяких проблем вообще, ніяких ні поміх, нічого не було. А сьогодні оце так. Та ну, це таке, нічого, робота йде, все нормально, ну. Просто сам рулюю, по маркеру печу. Без джі пі ес.
Норму сипемо. Та ну шістдесят тисяч, як комп'ютер пише. Ну, в принципі, плюс-мінус сходиться правильно, бо я вилазив, рахував по десь п'ять, п'ять штук на метр ложе. чотири-п'ять, отак, чотири з половиною, п'ять отак піде. Вон наш маркер. Маркерок там пече воно. Бачите, ось середня п'ятдесят дев'ять скакнуло. Ну так, плюс-мінус оце. Я так, в принципі, планував сіяти. Міндобриво кидаємо, там фосфоровмісне, трошки даю. І сульфату підмішую. Ну, це такі нюанси з джі пі ес-ами. Тут що ж поробиш, це таке. Я тут таке там став, я зразу заїхав від краю робити лінію. Третя лінія йшов, мене вже руль мені кинуло в сторону мене, я зразу зрозумів, що це вже не то. А потім, потім відходив е, той край, то, то також першу пройшов нормально, а потім другу зайшов, щоб паралельно вело, а воно почало, ну, від рядка відходити. Батько як побачив, як почав кричати, <laughs> ну, каже, все, все пропало, все це, ну, я кажу, та що тут такого, кажу, щас, ну, нічого страшного, щас маркера налаштували і все, погнали. І по маркерах печеш далі, ну що тут, хіба це якась там така проблема чи що? Не знаю, я в цьому проблеми не побачив, ну, ну да, нюанс, що не по джі пі ес, що сам рулюєш, да. А так я вчора сидів, да, поле ми от пекли, я, ну, просто наблюдав за датчиками, за тиском і, і все. І так вперед дивився, да. Ну, такі нюанси, ну а що поробиш? Я, в принципі, до цього був готовий. Нинішні реалії, що то зараз е, твориться, то це нормальне, нормальне явище. По добривах трохи, по сівалочки так питання, вроді би то ложа нормальна, ну як воно видно буде, як посходи. Е, по добривах не можу там трошки підрозібратися. Коротше, налаштовую поки що.
Вроді би то на дев'яносто п'ять поставив, а воно вале більше. Я щось не це. Думаю, там побільше йде. Щось там Вітько набачив щось. Піднять? Так, мать, приїхали. Так, коротше, у нас трошки міндобриво там позабивалося. Ну, два компонента, два рази міндобрива, і воно між собою не друже. І трошки зробило кашу, і вал заклинив, то прийшлось очищати. Що? <laughs> Ну, не без проблем, так що займаємося далі. Уже півплощі, мать, та більше, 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 залишилось гектарів сім. Ну, поки цим джі пі ес трохи розбираюся, то трошки затягується по времени. Так, значить, що в нас? Е, засіяли ми ті наші тринадцять гектар. І зараз передвигаємося е, на друге поле. Там вже, в принципі, у нас пів шостої, це поки я краї, краї отхожу, це вже буде шоста година. Плюс-мінус, е, ну, мені там хватить, там діляночка чотири гектара. Мені до вечора хватить нею побалуватися. По нормі щось не можу пристрілятися. Коротше, скинув я зірочки, так як я ізначально я ставив там е, шістнадцять, сімнадцять, шістнадцять вверху, сімнадцять знизу. Це там получалося десь у мене повинно було бути десь п'ятдесят п'ять тисяч плюс-мінус.
Е, а наладчик той, що приїжджав, хлопчина, той мені щось там переставив, не так, не так, ви неправильно посчитали, лупанув мені е, зверху двадцять друга, да, зверху двадцять третя, а знизу двадцять друга. І він мені доказує, комп'ютер почав показувати мені шістдесят тисяч. Ну, тому що я потім почав ковирятися, та щось дуже багато сипе. Я бачу по е, сіменах, що в мене якась нехватка вже йде. Коротше, я вернув назад те, що я виставляв. І оце бачу, комп'ютер зразу почав показувати п'ятдесят п'ять, п'ятдесят чотири, отак тисячі. Але однак я ковиряюся, хожу, ходив це і з лопаткою дивився. Е, на метрові п'ять, п'ять, містами чотири, отак. Ну оце більш-менш щось таке похоже. І то, і то. І то я подивляюсь, що може ще зменшить норму, тому що не п'ятдесят п'ять, там, а більше вале трохи. Ну, коротше, треба пристрілятися, тому що я поки так в недоуменні. Що воно до чого? У кого є така сівалка, напишіть в коментарях. Може я де щось не можу. Так, ну однак за сьогодні те, що планував, думав, все досіять, не виходить. Ще прийдеться завтра день виділяти, щоб досівати соняшник. Ну півдня, не, не день, а півдня. А, ну плюс у нас випало трошки часу, що забилось міндобриво, ми там поковирялися трошки. І, і, да, і зранку, як пропав сигнал джі пі ес, батько зразу каже, все, ждем, типа, все, і поки джі пі ес, та кажу, ти що смієшся, воно може бути і до вечора це не буде сигналу. Давай маркер кинув та й погнав. І не зря зробив, тому що до, до обіду не було сигналу зовсім. Так що таке. Так, ну та що, летим. Летим далі, працюємо далі. Я не знаю, що там відос затягувати, щось може, щось, щось це ще покажу. А ні, то я вже покажу, як я на кукурудзу перелаштуюся і на кукурудзі буду. Так, ну в принципі на сьогодні пошабашили. У нас восьма година. Я клинці подоробляв. Вон, короче, печем. Чорні, грязні, така обстановка. Щось накрутив на краях оці клини, капець. Короче, ну нічого, на перший раз, думаю, зайдет. <laughs> Так, і оце отакі нюанси. Е, коротше, треба із бортових тут спускати е, повітря. Тут немає ніякого сапуна, нічого немає. Коротше, я, ну, там не кожен день, має через день, якщо там, хоча як треба було б кожен день. Так, ключ на двадцять два. І ось воно. Щас трошки, якщо буде чуть, блін, не докрутив. Воно має пшикнуть. Ні, не. Єлі-єлі щось. А так обично. Ну, значить, бачите, оце. Дня три я оце нічого його не спускав, то воно не особо й набралося. Так що це. Ну, треба однак наблюдати, щоб сальники не пове... не повипирало. Короче. У нас тут сплошні двіжняки. Вже он картошку нам садять. <laughs>
Нахуя воно таке нужне з утра?
Де ти їздив? Дроч. Ті замочки. О. Хоч колись він відламається. Так, получається шістдесят три літри. А зробили ми тринадцять, чотири, сімнадцять гектар вчора. Так, ділимо на сімнадцять. Десь по три сім, по чотири літри десь плюс-мінус получається. Бере. Ну, плюс ще переїзди. Це отаке. Це ще доволі непогано.
Так, оце так як не розрахував по посівному. Коротше, мужики знайомі приїхали і привезли ось такий ось сонях теж під, під євролайтінг. Бо трошки бачу, не виходить, мене з нормами. Оце отакий сонях. Треба подивитися, що воно таке, не знаю, я такої ще не бачив. А це такий, як я сію. Неума. Коротше, все як завжди. Так. Поки ми готуємося до посіву, чи ще не виїхали, там колесо бортуємо. У нас тут такий ось двіжньок. Картошечка повним ходом садиться, там має фацелія сходи. Тут синяка я посіяв, бо щось фацелія не зайшла минулорічна. Ну, отак ось. Вон, хлопці стукають там. Десь на МТ-зоні колесо пробили. Учора, сьогодні утром устало, воно спущене. Ось. Сусід утром приїхав, виорав і зразу ось садимо. Земелька, бачите, ця волога є нормально. Так, ну це виходить, ось зменшив я ну, до норму. Е, должно бути по плану, ну, як пише комп'ютер, пише е, п'ятдесят тисяч. Неправда він пише. Получається, ось я поставив е, шестерні двадцять п'ять і один між двома насінинами. Получається раз, два, три, чотири, п'ять. п'ять зернин на метрові, це вже неправильно. Должно бути чотири, три, три, дев'ять, чотири насінини. Отак. Трошки воно підбрехує. Ось, ось тут, в принципі, нормально кинуло. двадцять п'ять. Дальше кинуло двадцять. Дальше знову десь. Плюс-мінус двадцять п'ять і опять двадцять. Ну, хай там туди-сюди. Ну, не виходить. Так як пише комп'ютер, не виходить. Бо я ж по зерну бачу, що щось не то. Коротше, я ото скинув, оце отак. Зараз ще копну на наступному. Так, у нас там все так гладко. Підшипничок розпався. Отут штифт обірвало. Он трошки, трошки наїло нам каші. Тут воно отак все діло стоїть. Отако. Отак. Тут друга шестерня стоїть. Оця виходить. Ну, коротше, суть ось в цьому ділі. Розпався підшипник. І зверху тут асфальники стоять ще. Тобто, отака біда. Ну, скільки Вітько посіяла сівалка це в нас виходить? вісім, тринадцять і тут сімнадцять. Ну, двадцять п'ять гектар, грубо говоря.
Made in Turkey.
В общем, гарантію одробила.
<laughs>
Гарантію одробила і можна відправляти на переплавку, да?
Да, вони якраз там турки вміють металом займатися. <laughs>
Так іде руки.